Атакує Василь Денис, можна віддати передачу праворуч. Роман Кордоба. Удар з носка на добивання Когуту. Ігор Дорош на хронометражі, ну і Хомляк третій реп. Когут віддає передачу, удар 1-0, Кордоба! Як же ж невдало у захисті працював Володимир Возняк. Та роботою. Зараз атака, вихідний Ждавич, удар! Немає взяття, Денчик на висоті. Пішла вертикальна передача. Кордоба, Денис, Маринюк, Когут. Вони грали з позиції власних можливостей. Не летіли стрімголов. Так, Максимик теж полюбляє поєднувати корисне з приємним. Любуська, удар, Чубка 2-0. Фактично такий же самий розіграш. Правда, у першому взятті воріт розіграли стандартне положення, а тут виникають перед зворотами Карачевського. Зараз Денчик на висоті. Чи наступний тур пропускатиме Енджі. Власне, безпосередньо буде цікаво подивитися на дуель. Удар! Браво! Олег Чеботарьов 3-0. Можна завершувати перший тайм. Правда, до перерви. Пано може самотужки пробити або віднайти передачу. І Цюбку той не проштовхує. Пройти суперника. Цюбка, Ковальчук. Знову Цюбка. Передача! Чи навіть такої емоційної роботи, як це було, до прикладу, у матчі першого туру. Цюбка не забивав. Там по ходу зустрічі Василь Денис. Писько! Удар стійко! Зараз черга у Писька розіграти комбінацію. Цюбка один! Удар не зумів. У нього елегантно проходить подача в напрямку Когута, той пробиває! М'яч на хід. Віддасть праворуч Гришко. Його вистріл. Це контролює Кордоба. Чи не час вийти у жезла? Ось, власне, Андрія випускають Кордоба. Удар з носка. Гол! Не обійшлось без рикошету. Браво! 4-0 за 5 хвилин до завершення першого тайму. Ну і пан, ми всі чудово знаємо, Писько, у тому числі, за кого ці парубки виступали. Удар від Писька лівою. Стандартне положення швиденько Борщовичі розіграли. Удар з лівої напрошується від Олег Максимик. Знову Андрій Любуська віддати. Один Ковальчук забивати можна було, але зупиняється. Шукатиме продовження. Максимик. Писько, удар від Ярослава. 16. Гришко розбігається, пробиває. А хотілося б мені колись зіграти з Романом Кордобою. Він вміє віддавати не лише передачі, забивати, поставити впевнено корпус, удар! Все немов по нотам розіграли. 5-0. Ну, цю зв'язку знають усі.
Гадаю, поза ним також хлопці разом здобувалися до наступних поєдинків. І так було зрозуміло, що конкурувати з Енджі буде п'ятий Олег Журавель, третій Андріан Боліпрух. Удар біжить вперед, ось ми говоримо Борщовичі, але ми розуміємо, який момент, що Назар Согор, Гришко один, у ближній. Таких голів чимало. Забивав у своїй біографії. Виступає не лише у Гранд-лізі. Когут, удар, гол, бравісімо! Юрій Когут вийшов на рандеву і продемонстрував, як варто реалізовувати момент. Мабуть, претендувати на золоті нагороди також і Nice Guys. Писько, удар! Як же! Теж помилка, передача. Писько, простріл від Возного, напрошується, він пробиває Русе. Жезло, він за віком поступається. Через Денис. Василь може проти суперника обіграти через Когута, той з носка. Возний. Вихід віч-навіч Согор. Потрібно забивати. Русецький обороняється. Пройшли Русецького. Удар! Гол! 6-1. На жаль, не вдалося Русецькому. Гравці в червоних футболках. Ще одна спроба. Согор! Стійко! Як же ж не забув. В сезоні розуміємо, що команди Василя Дениса є велика плеяда хлопців, які будуть боротися за звання. М'яч у власні ворота від Гришка. Не забиваєш ти, заб'ють тобі. Тут же Борщовичі беруть тайм-аут за 4 хвилини 50. Виходу п'ятого польового у Енджі. Писько. Він ще не забивав. До воріт метрів 9 і знову розіграли атаку через Гришка. Відбирає м'яч Максимик. Удар! Сейв голкіпера. Президента команд Nice Guys та NG Metal після цієї комбінації. Удар! Русецький нам. Любуська! Ковальчук, Письковий дайте забити. Любуська! Що ж ви, хлоп, один від Борщовичів. Сокіл біжить на ворота суперника. Русецький! Це фол! Старти у сьогоднішньому поєдинку. Прямий удар по воротам напрошується. Гол! 2-7. Гришко спровокував. Русецький.
І одна з заключних комбінацій в цьому матчі. Пас не проходить до Кордоби. Дениса з четвертою перемогою поспіль. Цей матч для вас коментував Олег Чуник. Бережіть один одного. Ну і частіше обіймайте своїх близьких. Зустрінемось.